Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжуємо свою роботу. А Полінка прийшла не сама. Полічка, а хто це з тобою?
Подружка Квіточка.
Подружка Квіточка в нас, да? Полічка, можна я погладю? Отак, така вона м'якенька. Поль, а чого вона сумна така?
Просто скоро Новий рік, а у мене немає до ялинок игрушок.
Діти, немає іграшок у Квіточки, ми допоможемо їй зробити їх. Допоможемо! Приєднуйтесь, малята! Я пропоную виготовити ось такі класні іграшки. Для цього нам знадобиться з вами кольоровий папір, ножиці, ниточка. І ми вирізали заздалегідь отакі зірочки для того, щоб прикрасити, і, звичайно, наш клей. Ми взяли кольоровий такий листочок, нам сподобався такий колір. Ви можете взяти його, зробити вужчим, можете зробити ширшим. Ми виготовили десь отакий, десь 30 на 15 сантиметрів. Що ми з нього робимо? Ми з нього робимо віяло. Полінка, згортай свій листочок навпіл. Навпіл, навпіл. Ти дивишся, де краєчки в тебе, да?
Скатертину знову стелить зима. Дід Мороз розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг.
Розгортаємо. Ось такий папірець у нас вийшов. Далі що ми робимо? Полічка розгорнула? Дивися, я складаю наше віяло. Так? Отак. Полічка, почекай. Зараз. І отак ми складаємо до кінця нашого аркуша такими лінієчками десь приблизно в ширину 1 см. Так, у мене вийшло ось так. Полічка, показуй, що у тебе вийшло. Показує так, отак. І у Полі вийшло таке віяло. Що ми робимо далі? Далі ми його беремо отак і складаємо навпіл.
А на порозі новий рік, зорепади з наших мрій, крок лишився до
Зараз беремо ниточку, ось одну і іншу, і перев'язуємо по лінії згибу. Що ми робимо далі? Нам необхідно його склеїти. Ми беремо клей, намазуємо отут клеєм і отак згортаємо і придавлюємо, чекаємо, коли воно склеїться. Поля, давай я буду намажу, а ти згорнеш і будеш чекати, коли воно склеїться. Поля, згортай, будь ласка, навпіл. Поль, згортай. І тримай. Так, і у мене вийшло отак. Полічка, показуй, що в тебе вийшло. І у Полічки вийшло отак, так? Але ж цього нам замало. І ми зараз оці дві детальки склеїмо з вами разом. Для цього ми також беремо отак клей Так, намастили і отак дві детальки придавили. Полічка, а ну-ка, тримай, чекаємо. Поля, диви, яка краса вийшла. І зараз ми, дітки, ще склеїмо отут. Так, у нас ще не склеєно. Ми також намащуємо клеєм. Ниточку залишаємо, за цю ниточку ви навіть можете її десь почепити. Навіть на ялинку. Так, Полічка, тримай. Але ми ще хочемо його прикрасити зірочками. Так, Поля, давай я буду мастити клеєм, а ти будеш ці зірочки прикріплювати, де тобі подобається. Отут Поля хоче одну зірочку. Так. Дітки, ось така у нас вийшла новорічна прикраса. Полічка, квіточці даруємо, щоб вона розвеселіла. Дивись, вона вже посміхається, да? Ми даруємо цю іграшку отак квіточці. Вона нам каже: дякую. І каже: малята, чекаємо на ваші роботи. До побачення!